Кожного дня людина починає новий старт. А ось основне питання: чи готовий ти до цього старту сьогодні? Павло писав в другому посланні до Тимофію, 4 розділі, 7 віршем. Я звершив добрий подвиг свій, біг закінчив, віру зберіг. Напевно, всім відомо, як добре мати хорошу фізичну підготовку перед будь-яким стартом в спорті. Сьогодні ми не будемо говорити, як накачати свою мускулатуру, а будемо говорити, як важливо почати свій новий день із правильного старту, які потрібно тренування пройти, щоб одного дня ви змогли сказати ті слова, які пролунали колись із уст Павла. Біжімо вперед, усвідомлюючи, що нас чекає нагорода. Кожний спортсмен, стаючи на стартову полосу в своїй голові, прокручує думку про перемогу і що його чекає після того, як переможе. Але перед тим, як попасти на ці змагання, йому потрібно разів 100 пробігти через фінішну полосу. Спортсмен, який хоче пробігти марафон, йому потрібно готуватись 5 місяців. Найцікавіше те, що йому потрібно кожен місяць збільшувати дистанції, щоб пробігти бажану дистанцію. Тобто поступово готувати свої ноги, свої легені, своє тіло, щоб досягти бажаної цілі. Я хочу сказати, що ми якимось образом теж готуємо своє духовне тіло. Я хочу вам задати запитання, чи готовий йти до марафону? Щоб духовно не ослабнути, важливо тренувати свої духовні м'язи. Кожного ранку ми вибираємо, як нам його почати. І якщо нам почати правильно, а саме почати з Його Слова Божого, спілкування з Богом, ми можемо пробігти наш життєвий марафон. Та й не просто його пробігти, а ще й отримати нагороду. Отже, як ми можемо тренуватись духовно? В першому посланні до Коринтян 9, 24, 27. Хіба ви не знаєте, що всі бігуни біжать на змаганнях, але нагороду одержує один? Тож біжіть так, щоб перемогти і одержати її. Кожен, хто змагається напружено, тренується. Він робить це для того, щоб одержати тлінний лавровий вінок, а ми, щоб одержати вінок нетлінний. Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою, б'юся так, щоб не просто розмахувати кулаками. Навпаки, я стримую, приборкую тіло своє, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися відкинутим Богом. Павла була мета, яка слідувала за ним кожного дня.
Це зробити все можливе, щоб не бути відкинутим Богом. Його стосунки з Богом були настільки високими, адже коли ти любиш людину, ти дуже боїшся втратити або бути відкинутим цією людиною. Чи не є моє християнське життя ілюзією? Насправді, дуже багато людей просто самообманюються в тому, що вони є християнами. І дуже важливо вчасно це побачити в своєму житті. Проаналізуйте свої взаємини з Богом. Чи можете ви сказати, що живете для того, щоб догодити Йому? Чи отримуєте ви насолоду від спільності з Господом? Кожна людина хоче отримати нагороду, але не кожна людина готова пробігти марафон. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Щоб духовно не ослабнути, важливо тренувати свої духовні м'язи. Для духовного росту необхідно нам розвивати особисті взаємини з Богом. Називатись християнином і бути ним – різні речі. Я дуже хочу, щоб кожен наш слухач, він дійсно пробіг цей марафон і зміг побачити, яка ж нагорода чекає на нього. До наступних зустрічей і рясних Божих благословень всім вам.